Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Ось майже вже як рік повномасштабного вторгнення Росії, а на дев'ятий рік війни не вдалося донести до більшості українців, що йде війна за виживання народу, за виживання України, за демократію і за цінності. Лише 24 лютого якась частина України втямила, що насправді творить Росія і що вона є лютим, реальним ворогом. Рейтинги показують, що понад 90% українців сьогодні вірять в перемогу нашої держави, відчувають гордість бути українцем та за роботу Збройних сил України. Водночас останні стали певним релігійним образом, і українці не до кінця тямлять всю серйозність, трагічність тих реалій, в яких ми живемо. Після визволення Харкова та Херсону українці дуже розслабились. Більшість впевнені, що нічого не роблячи, якийсь там релігійний образ ЗСУ все зробить сам за себе. І я зроблю гостре твердження, що саме Росія доклала більше зусиль, щоб побудувати нашу русофобію, націєтворення, гордість за державу, всі ці українські націєтворні процеси, яких нам так не вистачало, до цього всього доклала зусиль саме Росія. Попри те, що у воєнний час у нас відбуваються тектонічні зміни, та війна не може й досі викорінити корупції. Люди й надалі зловживають своїми повноваженнями й обурюються, що війна заважає їм добре жити. І ось тут прозвучить цей відомий і трагічний вислів «не на часі». У телемарафоні ви не почуєте жодних незручних питань до влади. Ми чуємо точку погляду влади, але не чуємо критики громадськості. Ми чуємо різних експертів, у чому вони взагалі не експерти. Їм приписують посади і статуси, які їм просто не належать. Та попри те знайдуться українці, які наголошуватимуть не критикувати своїх політиків, владу і чекати просто, коли закінчиться війна. Все ж, якби ж не реакція зрілої частини громадськості, країна би далі пробивала дно. Тому кадрова чистка посадовців, про яку ми чуємо в медіа останнім часом, це наслідок того, що шви оману розійшлись, а в соцмережах викрили тіньові дії людей при владі. Під час війни особливо порушили питання корупції, викрили багатьох, хто просто зловживав і скористався моментом воєнного часу і тим, що просто в Україні йде жорстока війна. Для когось це виявилось бізнесом, комусь це просто випало на руку, і люди цинічно це використовували.
Багатьох з них ми з вами знаємо за керівними посадами в Офісі президента. Деякі з них регулярно використовували свої повноваження і використовували майно, яке належить і яке передали Збройним силам України, в своїх інтересах. Нещодавно я у своєму відео також згадувала про Олексія Арестовича, який також вляпався в черговий скандал, і помітила, що саме після цього інциденту відбулися тектонічні зміни, кадрові чистки в Офісі президента. Одразу після Арестовича заяву на звільнення написав і Кирило Тимошенко, який був заступником Єрмака. В Офісі президента полетіло чимало голів, втім, разом з тим там і надалі продовжують працювати ті, які часто фігурують в журналістських розслідувань і далеко не без гріха. На сьогодні це можна звати грою політичних інтересів, адже відомо, що навіть Тимошенко з Єрмаком не до кінця ладили між собою, м'яко кажучи. І нам слід очікувати ще багато різних скандалів і таких подібних кадрових чисток в Офісі президента і надалі. Але ми зараз з вами повернемося до іншої теми, яка перекрила ці кадрові чистки і перебрала на себе більше уваги. Це всім відомий скандал в Міноборони. В Міноборони нам теж слід очікувати великої чистки стосовно особливо Хмельницького, який підписав скандальну угоду на харчі для Збройних сил України за завищеними цінами. Над цим матеріалом працював журналіст Юрій Ніколов, і він довго ще вважався, чи треба опублікувати цей матеріал до 1 лютого, коли проходить Рамштайн. Та зрештою, після чергового Рамштайну стосовно Хмельницького на загал вийшла ця інформація про те, що проводять закупівлі за завищеними цінами, за значно завищеними цінами. Це всім відомий мем «яйця за 17 гривень», тобто ці ціни перевищують реальні. Загальна сума контракту в оприлюднених копіях угод на постачання харчів сягала 13 мільярдів гривень. До того Богдан Хмельницький фігурував у справі про розкрадання великих коштів під час закупівлі військової амуніції у фірми проросійського бізнесмена Миколи Петренка. Тоді бронежилети на передову так і не дійшли, а гроші просто розчинилися на закордонних рахунках Петренка. Так, розкрадання були ще до того, коли розпочалась повномасштабна війна. Навіть користуючись цим моментом воєнного часу і користуючись тим, що для Збройних сил України потрібна зараз чимала підтримка, чимала матеріальна, фінансова допомога, хтось це просто цинічно використовує. І це вже цілковите хамство. Але хочу ще згадати про Миколу Тищенка, якого теж виключили ось зі складу «Слуги народу» та позбавили посади заступника голови фракції через його подорож до Таїланду, де він начебто Був для того, щоб обговорити питання з громадськістю для подальшої підтримки. Так, Тищенко нам відомий різними своїми зашкварами. Нам відома ця персона як не надто чиста в своїх справах, думках і тому подібне. Це далеко не найкращий кадровий представник в українській владі. Взагалі, екс-нардеп Микола Тищенко з початку повномасштабної війни став активним волонтером. Тобто він дуже активно використовував цей час для своїх інтересів, це все виглядало як політичний піар високого рівня. І ця вечірка в Празі, в Парижі, Нью-Йорку. Справді, ми знали, хто такий Микола Тищенко. Те, що це людина зашкварна, це нічого не сказати. Але питання навіть зараз не до цієї особи, а питання до тих, хто брав Миколу Тищенка в партію і як заступника фракції. І кожні помилки мають свої імена та прізвища. І навіть коли у фракції «Слуги народу» йшлося про те, чи виключати Миколу Тищенка з фракції, чимала кількість просто вагалась і не підтримувала це. Ось вам й доказ, що завжди винна не одна особа, яка фігурує в тих чи інших скандалах. За цим стоїть ще багато тіньових зацікавлених людей. Насправді нам з вами, як українцям, як громадянам, треба чітко відчувати, що наразі відбувається в нашій країні. У нас є ще багато різних паралельних проблем, справ, конфліктів, які теж паралельно в цей час негайно треба вирішувати. І якщо розкрадають армію, якщо розкрадають нас з вами, про це треба бити на сполох. Наприклад, в мене досі відкрите питання, чому військові, які ось мають їхати на передову або ж попередньо на навчання, і їм потрібна комплектація одягу, військової форми та всього необхідного комплекту, він має сам про це подбати. Чи ті волонтери, вони шукають для військових цю всю необхідну комплектацію. Та невже держава навіть не може подбати про це? Стільки ми бачимо збору коштів, донатів на те, щоб забезпечити наших військових. І я просто боюсь уявити, я не можу уявити, які це величезні суми, насправді зібрані самими ж українцями. І невже навіть держава не може зробити якийсь крок для того, щоб зменшити мінімум цей тягар для наших військових? Так, можливо, я чогось не розумію, але оскільки я чула від знайомих, в когось батько, в когось чоловік, хлопець, брат, Просто ці всі повідомлення в чатах, негайно шукаємо військову форму, шукаємо необхідну комплектацію, бо відправляємо близького чи рідного нам чоловіка, батька, сина от на днях на передову. Допоможіть, будь ласка, нам зібрати. Я не розумію, чому навіть держава, наша армія не може про це попіклуватися. У нас щодня йдеться про величезні суми, які виділяються на нашу армію, підтримка наших іноземних партнерів. Я думаю, бодай якась частина коштів могли би піти на цю дрібницю начебто, але полегшити нашим військовим якось цей стан. Адже навіть десь обурює, що деякі підрозділи просто ставлять свою роботу, свою службу на паузу, адже їм просто не вдається закрити збір на необхідні речі, а час теж має свою ціну. Тому, зрештою, треба боротись не так з самими людьми, як з системою, а тобто й реформами в Україні. І українці теж беруть участь у формаційних процесах. Якщо замовчувати корупцію чи інші злочинні механізми, то таких буде випадків ще більше. Одною з головних домовленостей, яких має дотримуватись Україна, щоб стати повноцінним членом Євросоюзу, це повністю позбутись корупції та олігархізації. Те, що в мережу і публічно вийшов скандал про розкрадання коштів Міноборони, де йшлось про надзвичайно величезну суму із завищеними цінами на продукти, і коли це дійшло до Євросоюзу, ні, ми не почули критики в сторону, що в нас твориться в країні. Це для них був знак того, що якраз українці починають боротися з цим, тобто іде процес виконання цієї домовленості викорінити корупцію в країні. Тому, коли це масово поширюється і серед наших іноземних партнерів, коли про це говорять і б'ють на сполох, це не для того, щоб нас згнобити, а те, щоб показати, що Україна справді гідна і зріла бути членом Євросоюзу. Тоді, якщо ви хочете бути в Євросоюзі і в НАТО, подумайте добре, чи варто сьогодні нам замовчувати ті проблеми, які є в країні. Хочу й згадати слова блаженнішого Святослава, який давав інтерв'ю для «Української правди». Він говорив, що є ризик, що українцям починає імпонувати привид диктатури в Україні, і це дуже небезпечно.
Суспільство було виховано певною мірою помаранчевою революцією, революцією гідності. Суспільство тоді стало дуже вимогливим до влади і не хотіло повторювати помилки попередніх революцій. Але, на жаль, сьогодні дехто починає відчувати, що демократія не дає до кінця належного рівня безпеки, що демократія є заслабкою для того, щоб реагувати на виклики. З іншого боку, є втома, яка змушує віддати відповідальність комусь іншому. Ми всі сьогодні розуміємо, що світ підтримує Україну саме через те, що ми хочемо бути вільною, демократичною державою. Світ підтримує демократію в Україні на перевагу тоталітарному режиму північного ворога. Ми не можемо перетворитися на внутрішню копію того, хто на нас напав і хто сьогодні нас тероризує. Ось тому виклики справжньої демократії, прозорого і відкритого суспільства в Україні після закінчення війни будуть дуже непростими. Не на часі говорити вислів «не на часі». Кожне своє «не на часі» має свої трагічні й довготривалі наслідки. І не перетворюйтесь в підкорену диктаторством громадськість. Якщо хочете свободи, навчіться брати на себе відповідальність.